Вітаю всіх на каналі Шаховий код. чотириста двадцять восьма задача. Її створив нідерландський шаховий композитор Карел Манн. Цікавий факт про нього – він був м'ясником. Зараз хід білих, знайдіть виграш. Ендшпіль ферзь і слон проти ферзя, переважно це нічия. А в чорних ще є два прохідні пішаки, особливо небезпечний пішак А. Білі можуть виграти, але грати необхідно дуже точно. Перший правильний хід – ферзь же вісім шах. Чорний король він десь не може грати на чорне поле через комбінацію хід слон же сім. Король у шах і далі білі виграють чорного ферзя. Якщо чорний король втікає на це два, то тут швидко буде мат. Ферзь це чотири, король бе два, слон же сім, король бе один, ферзь бе три, король це один. І далі ферзь де один буде мат. Повернемось до головного варіанту. Значно кращий захист за чорних хід короля чотири. Білі грають ферзь це чотири, логічний хід, поставили ферзя близько до чорного короля. Чорні втікають короля п'ять. Хід білих, подумайте. Білі можуть зіграти ферзь це п'ять і виграти чорного пішака на а три. Чорні, звичайно, не походять короля чотири, чорні грають короля шість. Далі ферзь це три, виграли пішака. Чому це неправильно вигравати, я скоро поясню. Лінійний удар, чорні встигають захистити ферзя. І далі при правильній грі тут білі не можуть виграти. Позиція нічийна. Повернемось до головного варіанту. Білі доєднують слона до атаки, правильний хід слон де шість. Білі створили загрозу слон це сім і буде мат. Чорні захищаються, король бе шість. Далі хід слон це сім. Якщо чорні грають король бе сім, то виграш буде такий самий, як в головній лінії. Головна лінія – це чорні грають короля сім. Є тут два ходи – ферзь де чотири і ферзь це п'ять. Ферзь де чотири нормальний хід, король бе сім, і знову ж таки пішака вигравати не можна. Тут лінійний удар, і король не поб'є слона, король має захищати ферзя, але позиція стає нічийною. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід ферзь це п'ять, король бе сім. Ферзь де п'ять. Лінійний удар, звичайно, чорний король має захищати ферзя, тому хід короля сім. Далі слон бе шість. Намагаємося відволікти короля від захисту ферзя. Чорні грають король бе вісім. Хід білих, подумайте.
Виграє хід ферзь де сім, не шах. Білі не вигравали чорних пішаків, тому що от якби не було цих пішаків зараз на дошці, то б чорні могли оголосити шах білому королю. Тому пішаків поки необхідно зберегти на дошці. Що робити чорним? Чорні, якщо грають ферзь бе сім, захищаються від мату, то виграш буде так само, як в головній лінії. Тобто, ще раз повторю, білі напали на мат. Чорні грають ферзь а шість, звільнили поле а вісім для свого короля. Далі білі грають ферзь це шість, знову не шах. Білі створили загрозу зіграти слон це сім, і якщо король бе вісім, далі слон бе вісім, відволікаємо короля від захисту ферзя. Що робити чорним? Якщо чорний ферзь десь далеко відходить від свого короля, то тут далі буде мат. Якщо чорний ферзь грає на це вісім, тоді проста комбінація слон а сім, відволікаємо короля від захисту ферзя, і білі виграють. Головний варіант — чорні грають ферзь бе сім. Хід білих, подумайте. Далі білі мають виграти чорних пішаків. І, звичайно, зробити це необхідно шахом. Правильний хід ферзь де шість. Звичайно, не король це вісім, там буде мат, а тому чорні грають короля вісім. Білі побили першого пішка шахом. Король бе вісім. Хід білих, подумайте, як виграти чорного пішка на е чотири. Правильний хід ферзь де шість. Білі мають оголосити точні шахи, зробити маневр ферзем. Король а вісім, далі ферзь де вісім. Чорні закриваються ферзем. Ферзь де п'ять, ферзь бе сім, чорні захистили пішака. Тоді хід ферзь а п'ять, тільки король бе вісім. Ферзь е п'ять, знову ж таки, король на це вісім не може грати. Король грає на вісім. І тоді хід ферзь е вісім. З атакою на пішака і на короля. Чорні змушені закритися ферзем, пішак стає незахищений, білі його виграли шахом. Чорні закриваються, ферзь бе сім. Все, в чорних вже немає пішаків, але все одно білі мають зробити точні маневри, щоб тут виграти. Подумайте, як це зробити. Правильний хід далі – це ферзь е вісім. Чорні закрились ферзем, ферзь а чотири. І чорний король має походити ближче до центру. Далі білі оголошують не шах, білі грають ферзь бе п'ять. І білий слон десь може відійти шахом для чорного короля. В чорних з'явився хід ферзь же три, це шах, але білі легко виграють, білі закрилися слоном і білі виграли чорного ферзя.
Розглянемо варіант, наприклад, ферзь грає на вісім, де він нещодавно стояв. Слон на п'ять, король це вісім. Ферзь е вісім, лінійний удар, король бе сім. Ферзь е чотири, знову лінійний удар, король а сім. Ферзь де чотири. Король на а шість не буде грати, вже буде мат, король бе вісім. Далі ферзь де вісім, король бе сім. Ферзь це сім, король а шість. І ферзь бе шість буде мат. Повернемось до головного варіанту. Чорні захищаються, хід ферзь же вісім. Хід білих, знову подумайте. Правильний хід – це слон а п'ять. Чорні грають король а сім, ферзь бе шість. Король а вісім, ферзь це шість. Король бе вісім, слон це сім. Король це вісім. Зараз значно простіше завдання. Хід білих, знайдіть мат за два ходи. Правильний хід – це слон е п'ять. Тільки хід король де вісім, слон еф шість буде мат. Білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Довгий розв'язок в складному ендшпілі. Білі всюди мали робити єдині ходи. Ферзь же вісім, король а чотири, ферзь це чотири, король а п'ять. Активізація слона. Цікаво, що чорних пішаків поки вигравати не можна. Чорний король в кутку, білі створюють матові загрози. Тепер, коли чорний ферзь на бе сім, можна вигравати чорних пішаків. Правильні шахи. І ось вже виграли другого пішака. Знову правильні шахи. Виганяємо чорного короля з кутка дошки. Тепер не шах. Ну, далі вже відносно просто буде мат. Буде досить швидко мат. І тепер мат за два ходи. І білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!